Вітаю, будь ласка, подивіться уважно на фото цього хлопчини. На жаль, він зник безвістий, і вже понад пів року про нього нічого не відомо. Його звати Влад Любічев, йому 12 років. Зник він у місті Вовчанськ у Харківській області. Якщо ви знаєте бодай щось про нього, не зволікайте і повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 шістнадцять Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Наголошую, що важливими для пошуку є будь-які навіть найменші подробиці. І, як зазвичай прошу вас про поширення відео у соціальних мережах, це дійсно дуже допомагає у пошуку, і не виключено, що хтось з ваших друзів чи знайомих може упізнати дитину і повідомити важливу інформацію. Також ми продовжуємо пошуки 12-річного Гліба Черепанова, який зник в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії. Хлопчика розшукує його мама. З цих поднів таких Ми подавали всі служби розвитку і в Росії в Україні і в поліцію дуже. Попри те, що з моменту зникнення минуло уже багато часу, а новин поки немає жодних, жінка. Не втрачає надії, дуже сподівається на вашу небайдужість і благає допомогти їй у пошуку сина. Він талантливий. в гітарі грав. Вчився хорошо, такий артистичний. Я хотіла, щоб він став артистом, вчився в адішцям класі. нього все хорошо получалось. І друзі його була довго. Всі друзі за нього переживають. Дуже хороший мальчик. Я дістача по ньому. Пані Вікторія розповіла подробиці зникнення її сина. Отже, Гліб жив разом із мамою та бабусею в Маріуполі. і Вони залишалися у місті, коли там точилися дуже жорсткі бої. Через обстріли Гліб його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку своїх родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що в будинок, де були її син та мама, влучив снаряд. Мужчина і сусід сказав мені, що в дом попав снаряд, і що воєнні всім вілі вийти йти в бомбобіжище. Я почала плакати, кажу, кажу, я тебе не Він Говорить, і в бомбобіжище. Я була в одчає. Знала, що їх Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося. 13 марта я ще на квартирі. Я все сіла, що не вони десь укрились. Відрядження Гліба було що безпокійне. Я вийшла на в поиски. Однак і цього разу, на жаль, пошуки не дали жодного результату. З тих пір про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли у будинок влучив снаряд. Але на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути. Поранений, можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять, і через це не може нічого про себе повідомити. А тому я прошу вас, а особливо жителів тимчасово окупованого Маріуполя, які можуть бачити цю програму в інтернеті. Уважно вдивіться в обличчя хлопчика. Гліб на зріс приблизно 150 сантиметрів. У нього русяве волосся і карі очі на обличчі біля рота три родинки у формі трикутника. Мама Гліба дуже сподівається на вашу допомогу і небайдужість. Я обращаюсь к всем, кто может помочь. Если кто-то встречал Глеба или мою маму Екатерину Павловну, пожалуйста, любая информация может быть полезна. Обратитесь, пожалуйста, в полицию или службу розыска. Я очень прошу помочь. Я в отчаянии. Якщо у вас є, хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 шістнадцять Не будьмо байдужими, давайте разом спробуємо розшукати хлопчика.